Всім доброго ранку. Давайте подивимось на одну задачу з підручника Мерзляка ще за попередньою темою. Значить, у нас номер сім точка п'ятнадцять. Значить, маємо точки А один, Б один, С один, які є паралельними проекціями відповідно точок А Б С, які лежать на одній прямій. Точка Б лежить між точками А і С, ну, відповідно, точка Б один між точками А один і С один. Потрібно знайти відрізок Б один С один, якщо маємо довжини трьох відрізків. І так, у нас А Б вісім, Б С шість і А Б дванадцять. Значить, дивіться, що ми робимо. У нас є площина, ну, наприклад, якось так. Значить, ми малюємо її паралелограмом. Так. Ну, тут я поки що пунктирчиком таким зроблю, щоб воно було зручніше. Так, у нас є точки. Так, тут у нас є пряма, на яку ця проекція відбувається. Ось таким чином я можу це намалювати. Ну, наприклад, ось так, ну, щоб не перпендикулярно робити. Ось таким чином зробимо. Одна проекція. Так, і тут є проекція ось таким чином іншого кінця. Так, сполучаю точки. Так, значить, що мені тут відомо? Угу. Точка Б лежить між точками А і С. Наприклад, А, С, ну, хай тут десь точка Б. Значить, тоді це А один, С один, так, це вже не пряма. Ну і так само опускаємо паралельну проекцію точки Б. Маємо деяку точку Б один. Так. Далі давайте дивитися умову. Ні, запись.
Так, давайте дивитися далі умову. Значить, дивіться, у нас є відрізок А Б вісім сантиметрів, Б С шість сантиметрів і А один Б один дванадцять сантиметрів. І нам потрібно знайти Б один С один. Значить, якщо ви пригадаєте властивості паралельного проєктування, ми казали, що відрізки однієї прямої або відрізки паралельних прямих, вони проєктуються у паралельні відрізки, у, у пропорційні відрізки. Значить, тоді я пишу, що в мене А С відрізок, точка Б належить відрізку А С. Так, в мене А А один паралельно до Б Б один паралельно до С С один. Значить, точка А один належить площині альфа, так само, як і дві інші, Б один і С один. Маю довжину А Б вісім, Б С шість, А один Б один дванадцять. І мені потрібно знайти Б один С один розв'язання. І так дивіться, значить, ну, по-перше, використовуючи властивості паралельного проєктування, ми можемо сказати, що ці відрізки паралельні, що ці відрізки пропорційні. Навіть якщо я, ну, наприклад, там про це забув, то я можу просто використати теорему про пропорційні відрізки, яку ми проходили ще там у восьмому класі. Ви пам'ятаєте, що якщо є паралельні прямі, так, то вони на сторонах кута відтинають пропорційні відрізки. І ви розумієте, що це буде кут, якщо я, наприклад, продовжу цю сторону, так, продовжу цю сторону, в мене буде деякий кут. І тоді працює теорема о пропорційних відрізках. Значить, тоді одразу я пишу, що А Б відноситься до Б С як А один Б один до Б один С один. Звідси, значить, тут можна записати або за теоремою о пропорційних відрізках, або за властивістю паралельного проєктування. Звідси подаємо відрізок Б один С один, ну, з пропорції, як Б С помножити на А один Б один і ділене на А Б. Так, ну і залишилось кудись втулити цю підстановку. Так, Б С що в мене шість, А один Б один дванадцять і А Б це вісім. Значить, ну що я можу скоротити на два, так, це в мене три і чотири, і дванадцять і чотири це один і три. Ну і тоді Б один С один дорівнює дев'ять сантиметрів. Тобто, бачите, задача зовсім не складна, і такі речі можуть відбутися, тому якщо навіть з паралельним проєктуванням щось десь підзабули, то можна скористатися теоремою про пропорційні відрізки. Все. Так, наразі наступний матеріал – це кут між прямими. І так запишіть, будь ласка, назву кут між прямими. Стосовно цього, значить, ну, давайте пригадаємо. <clears throat> Означення, давайте одразу будемо писати. Кутом між прямими, що перетинаються, Кутом між прямими, що перетинаються, називається найменший кут, називається найменший кут, утворений при перетині цих прямих. І це означення воно не змінилося ще з сьомого класу. Тобто, якщо прямі перетинаються, так, давайте зразу будемо робити креслення. Якщо відео можете поставити на паузу, ще раз прослухати. Значить, маємо пряму А, наприклад, маємо пряму Б. Так, якщо вони перетинаються, вони утворюють чотири кути. Ви розумієте це. І менший з кутів, ну, наприклад, ось цей. Так, в мене ось цей кут буде менше, або ось цей кут, так, кут один, два, це три та чотири. Ну, наприклад, так, ось це в мене кут три, ось це в мене кут чотири. І тоді ви розумієте, що кутом між прямими А і Б називається або кут один, або кут два, тому що вони менше, не суттєво, який ви візьмете, перше чи друге, тому що вони рівні як вертикалі. Але що потрібно розуміти обов'язково? Що цей кут, він в певних межах знаходиться. Так, тобто він від, там, ну, условно, більше за нуль, тобто якщо, ну, наприклад, це кут альфа, да, не суттєво, то я можу сказати, що альфа має бути більше за нуль та менше або дорівнює дев'яноста градусів. Тобто, ну, тупим кутом не може бути кут між прямими, тому що нам потрібен менше. Далі пишемо тут же означення. Кут між паралельними прямими вважається рівним нулю. Кут між паралельними прямими вважається рівним нулю. Ну, тут теж, ну, теж немає нічого нового, це теж означення, яке було з сьомого класу. Якщо є дві паралельні прямі, ось маю А і Б, то якщо А паралельно Б, то кут між прямими, ось так позначається, так, він дорівнює нулю. А ось щось новеньке, а новеньке – це мимобіжні прямі. І ось тут є нюанс. І так пишемо: кут між мимобіжними прямими. Кутом між мимобіжними прямими називається. Кутом між мимобіжними прямими називається кут між прямими, які перетинаються. Кутом між мимобіжними прямими називається кут між прямими, що перетинаються, та відповідно паралельні даним мимобіжним прямим. Та відповідно паралельні даним мимобіжним прямим.
Кутом між мимобіжними прямими називається кут між прямими, що перетинаються, та відповідно паралельні даним мимобіжним прямим. Що це мається на увазі взагалі? Значить, дивіться, що це за таке щастя? От такого означення у нас не було, а зараз воно є. Значить, я намалюю площину для того, щоб коректно показати мимобіжні прямі. Ну, зараз будемо це робити. Так, ось маємо деяку площину. Так, ну, не суттєво, площину альфа. Значить, ви пам'ятаєте, що в нас була така ознака мимобіжних прямих. Якщо є площина, в якій розташована пряма, і є інша пряма, яка перетинає дану площину в точці, що не належить даній прямій, то такі прямі у нас є мимобіжними. Так? Ось була така річ. Ось вам дві мимобіжні прямі. Чи існує кут між такими прямими? Так, існує. Як його знайти? Ну, як його так, да, ну, на нього якось подивитися? А для цього нічого складного робити не потрібно. Значить, дивіться, я відкладаю пряму, яка паралельна до прямої Б. Ну, ось таким чином, так? І яка буде перетинати пряму А. От я можу так зробити, дивіться, я навіть зараз ось це зроблю, ось так, ось таким чином. Оце в мене буде пряма Б один. Або навіть, і ось тут є якийсь кут, так, ви розумієте, кут гамма. І кут між прямою Б та прямою А буде такий самий, як кут між прямою Б один та прямою А. Тобто ось цей буде кут між мимобіжними прямими. Або можна зробити ще, ну, не то, що складніше, але все ж таки я можу провести навіть пряму А один, ну, через деяку точку, там N, наприклад, так, не суттєво. Я оберу якусь точку N в площині альфа, наприклад. Я проведу через неї пряму А один, яка паралельна до прямої А. І також можу провести через цю точку пряму, там Б два, наприклад, не суттєво, так, яка буде паралельна до прямої Б. І знов таки кут, який між ними утворюється, це і буде кут між мимобіжними прямими А і Б. І так ще раз, якщо є пряма А та пряма Б мимобіжні, щоб знайти кут, щоб побудувати кут між цими прямими, я можу взяти будь-яку точку простору N, через цю точку провести пряму А один, яка паралельна до прямої А, і ще пряму, яка паралельна до прямої Б. Це працює у нас так, у нас, ну, на площині аксіоми у просторі була теорема, що через будь-яку точку можна провести пряму єдину паралельну до даної. І ось кут, який утворюють ось ці паралельні прямі, ну, прямі, які відповідні паралельні мимобіжним прямим, ось цей кут буде кут між мимобіжними прямими. Або можна зробити ще, ну, Простіше. Одну пряму залишити, як вона є. От, наприклад, я пряму А залишаю. І через там будь-яку її точку я проведу пряму, яка паралельна до іншої мимобіжної прямої. І знов-таки кут, який утвориться, це буде кут між прямими. Мимобіжними. Тому таке означення у нас і є. І так, <clears throat> якщо у нас А і Б мимобіжні, і, наприклад, я маю якусь пряму А один, яка паралельна до прямої А, ну і якусь там пряму, наприклад, там, в моєму, в моєму випадку Б два, да? Б два, яка паралельна до прямої Б, то тоді кут між прямими А і Б дорівнює куту між прямою А один і Б два. Ну, ви розумієте, що назва вона, як, як захочу, так я і назву ці прямі, але от в цьому суть. Надалі виникає питання, а чи дійсно таке означення коректне? Бо чому я можу вважати, що якщо в мене є якісь там мимобіжні прямі, а я відкладу дві прямі, які перетинаються, кожна з яких паралельна даній мимобіжній прямій, то кут буде такий самий. Ну, насправді про це свідчить теорема. І так, давайте запишемо. Теорема. Можна у дужечках написати властивість паралельних прямих, можна так написати. Але, знов-таки, так, для себе уважно. І так, кут між двома прямими, що перетинаються, дорівнює. Кут між двома прямими, що перетинаються, дорівнює куту між двома іншими прямими, що перетинаються, та, відповідно, паралельні даним. Кут між двома прямими, що перетинаються, дорівнює куту між двома іншими прямими, що перетинаються, та, відповідно, паралельні даним. Значить, що мається на увазі? Давайте навіть спробуємо якось аргументувати це щастя, ну, щоб воно було все ж таки більш зрозуміле, звідки воно тут походить, це все. Значить, я намалюю дві паралельні площини. Так. Значить, будую ось так. Ось так. Ось так. Ну, тут поки що пунктирчиком зроблю, щоб воно не зливалося. Потім потрібно буде домалюємо. Так.
І тут в мене ще одна площина. І так, що в мене є? В мене є пряма. Ну, наприклад, ось одна пряма. І в цій площині буде пряма паралельна до неї. Тут в мене інша пряма. Так, ну ви розумієте, що креслення є таке демонстраційне, тобто. О. І так, нехай це площина альфа, я маю пряму А і Б, а це площина бета, маю пряму А один і Б один. І так, що мені дано? Мені дано наступне, що А перетинає Б, А належить альфа, Б належить альфа. Далі. Маємо А один перетинає Б один, А один належить бета, Б один належить бета. Пряма А паралельна до А один, Б до Б один. І мені потрібно довести, що кут між прямими А і Б дорівнює куту між прямими А один і Б один. Так, ну що воно? А ну, давай так. О, посунемося. А один і Б один. Доведено. І так, дивіться, що я роблю. Я буду відкладати рівні відрізочки. Так, о. Так, значить, тут ми увійшли у площину, так, тут ми з неї вийшли. Ну, наприклад, це в мене точка О, це в мене точка О один. Це в мене точка N, це Н один. Ну і тут, наприклад, якийсь відрізочок. Значить, дивіться, я все тут записувати не буду. Нехай точка К, точка К один. І так, я відклав ось ці рівні відрізки і ось ці рівні відрізки. Так, тут ми знов таки зайшли, тут сюди в площину. От така картина. І ось тут я сполучу точки К один і Н один. І ось тут сполучу точки К і Н. Ось така річ. І так, дивіться.